Англія Прем'єр Ліга. ТОТТЕНГЕМ – Манчестер Юнайтед. ТОТТЕНГЕМ не програє дияволам ось уже 7 матчів поспіль, у 5 з них здобувши перемогу. Манкуніанців чекає поєдинок з одним з головних кривдників останніх років. Прогноз перший. Перемога Манчестер Юнайтед. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт 2,52. Настав один з найкращих моментів для Манчестер Юнайтед, щоб перервати серію невдач в очному протистоянні. ТОТТЕНГЕМ мучить травми, через що серйозно страждає глибина складу. Команда елементарно не справляється з грою на кілька фронтів. Прогноз другий. Тотал голів більше 2,5. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт 1,64. Дві останні очні зустрічі завершилися зі скромним рахунком 1-0. Однак раніше колективи стабільно радували вболівальників гольовими шоу, сумарно пробивши вверх у 6 випадках з 10. По ходу нинішнього сезону і шпори, і дияволи також тяжіють до відкритого футболу. Не менше 3 м'ячів фіксуються у 5 з 7 ігор Тоттенгема в рамках АПЛ і 7 з 8 у Манчестер Юнайтед. Підписуйтесь на канал та разом до перемоги!